п'ятого липня була ініційована п'ятнадцята позачергова сесія Конотопської міської ради сьомого скликання, на якій планувався розгляд питання щодо підтримки участі Конотопського водоканалу у проєкті «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України та надання дозволу». Та в зв'язку з недостатньою кількістю депутатів ця сесія не відбулася. В одному з попередніх випусків новин ми висвітлювали роботу Конотопського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги та те, які послуги населенню він надає. Підсумовуючи рік роботи таких місцевих центрів Сумської області, відбувся брифінг для представників засобів масової інформації.
У дві тисячі шостому році Україна ратифікувала ряд міжнародних документів, це перш за все Конвенцію прав захисту свобод людини, основоположних свобод і Міжнародний пакт про громадянські і політичні права. І от з цього моменту, в принципі, в країні почала, почала працювати або почала напрацьовувати, да, питання безоплатної правової допомоги. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році була прийнята Конституція України, де в п'ятдесят дев'ятій статті чітко прописано, що громадяни України, кожен має право на правову допомогу у випадках, передбачених законом, і ця допомога надається безоплатно. На сьогоднішній момент безоплатна правова допомога – це, перш за все, соціальна програма уряду. І вона в своєї, в своєму абсолютному такому виразі, <clears throat> вона може бути представлена як безоплатна первинна правова допомога, це правові інформації, консультації, що ведуть до сталого розвитку територіальних громад. Тобто ми маємо намір, так, і робимо все для того, щоб дойти до кожного громадянина нашої держави щодо надання первинної правової допомоги згідно статті Конституції, а також захист і представництво інтересів, це безоплатна вторинна правова допомога, це рівний доступ до правосуддя тих громадян і тих верств населення, які мають на це право. Україна з дві тисячі тринадцятого року, коли був в дві тисячі дванадцятому році був прийнятий закон про безоплатну правову допомогу, і первинна правова допомога, і ми це знаємо і говорилось уже не раз, вона надавалася і органами державної влади, і місцевого самоврядування. І з дві тисячі тринадцятого року запрацював другий розділ цього закону про представництво інтересів, і у нас на Україні запрацювало двадцять сім, ну ми зараз говоримо двадцять п'ять обласних, а зараз регіональних центрів з надання безоплатної Вторинної правової допомоги. І основні напрямки роботи цього центру – це перш за все захист у кримінальних провадженнях, ранній доступ до правової допомоги і доступ для засуджених. Це з листопада місяця. Наші регіональні центри, я більш детально ще декілька слів про це скажу. Наші регіональні центри працюють в системі двадцять чотири години, сім діб, триста шістдесят п'ять днів. На Сумщині, ви знаєте, працює чотири місцевих центри. Це Конотопський місцевий центр, Сумський, Шосткинський і Охтирський місцевий центр. І основна їх функція, основний спектр дії – це представництво інтересів незахищених категорій громадян в судах в цивільних і адміністративних справах.
Пожалуйста.
Скажите, пожалуйста, сколько у нас было по Конотопу обращений, сколько решено положительно вопросов?
Е, е, Якщо ви маєте на увазі положительне це надання адвоката, то це примерно на сьогоднішній день у нас е, більше дванадцяти відсотків осіб, яким із числа звернувшихся надано допомогу.
Да.
Я зараз уточню.
А цифры?
Е, В цифрах більше восьмисот осіб, які е, перший раз, не, не перший раз, а взагалі звернулися до центру, це в цьому році. І із них на сьогоднішній день у нас було сто три накази про надання допомоги, по яким було видано сто шість доручень. На сьогоднішній день вже підготовлені, у мене на столі лежать проекти наказів і ще на одинадцять осіб. Ітого буде у нас сто чотири, один, сто п'ятнадцять осіб, яким видано наказ про надання адвоката. Не надання адвоката, а надання адвоката для захисту інтересів.
Представление в суде.
У кінотеатрі «Мир» відбулася презентація збірки націоналістичної поезії «На зламі епох».
Збірка насправді є такою своєрідною квінтесенцією моєї творчості з дві тисячі одинадцятого року. Вона включає в себе блок віршів, які е, написані від квітня минулого року до початку цього року, і також е, вірші, вибрані вірші, переосмислені вірші з попередніх збірок. От, переважна тематика – це є патріотична, е, соціальна тематика і визвольні змагання українського народу різних епох, а також е, Східний фронт. Було більше десятка презентацій. От, вона побувала на Східному фронті, фактично вся лінія розмежування, десь на кожному блокпосту, я думаю, що така книга є. Тому що ми окремо ще займаємося волонтерською діяльністю і з волонтерською допомогою ми відсилаємо примірники наших книг. На зламі епох. Подільським патріотом. Шукали правди в світі підлості й брехні. Хотіли змін та в батьківщині ладу йшли на війну, бо кликали буремні дні.
А позад їхніх спин в той час буяла зрада. Вони народжені на зламі двох епох. В часи, коли немає півтонів й півмір, коли є правда і брехня, диявол і Бог. Війна для них війна, а мир – це мир. Їх не обдуриш дипломатією фраз, не поясниш ринкових хитрих схем. Бійцям війна, а торг для інших каст, яким набити гаманець вінець проблем. І ось в тилу, після задимлених фронтів, їх зустрічає стадо, що готове все продати. Спрацьовує тренований інстинкт руки. І звично пальці холодить чека гранати.
Закінчилася реалізація першого етапу проєкту «Крок назустріч суспільства» для вихованців благодійного фонду «Серця любові». І на сьогодні організатори вже можуть зробити певні висновки стосовно того, що дав цей проєкт дітям та їх батькам.
третьего мая а, благотворительный фонд «Сердца любви» начал социальный проект «Шаг к обществу». Он дает возможность детям, которые не разговаривают, с поражениями центральной нервной системы, обучаться правилам поведения в обществе и пользоваться услугами, которые предоставляют общество. Мы заключили договора с частными предпринимателями нашего города с целью обучать детей вот, правилам поведения и коммуникации. Дети обучались в магазинах, кафе, в магазинах детской одежды, обуви, игрушек, парикмахерской, ам, кафе. Ам, Они, ам, мамы проходили, ам, получали м, определенные рекомендации от коррекционных педагогов вот, э, по коммуникации и, и поведению детей своих. И ам, на данный период э, прошло два месяца ам, с начала проекта, и мы подводим вот определенные итоги.
Можна сказати, діти якось почуваються себе впевненіше у місцях великого скупчення людей?
А, Многие дети первый раз в жизни а, подстригались в парикмахерской, вот, делали стрижку. Первые, м, некоторые из детей э, первый раз в жизни были в детском кафе. То есть они осваивают альтернативные методы коммуникации, они учатся быть понятыми и понимать других людей. Это очень важно.
Яким чином особливі діти можуть спілкуватися з суспільством так, щоб суспільство їх зрозуміло?
У нас в фонде «Сердца любви» мы проводим э, с детьми специальные занятия, групповые, индивидуальные. И существуют э, альтернативные методы коммуникации, один из них называется ПЭКС. Это при помощи обмена карточками. То есть ребенок не говорящий, он выбирает нужную карточку и подает человеку. И человек, видя картинку на этой карточке, может понять, чего хочет ребенок. Таким образом, ребенок, например, делал заказ здесь в кафе, и его отлично понимали.
А де він ці карточки брав?
Это мы их делаем. Мы эти карточки находим либо в готовом варианте, их достаточно много, либо э, фото- делаем фотографию, подпись к ней.
И потом эту карточку готовим, чтобы ребенок мог ею пользоваться. Мы занимаемся с ними на данном этапе по двум системам. Вот это система альтернативной коммуникации, а также прикладной анализ поведения, который корректирует нежелательное поведение. Поскольку у нас в проекте одной из наших целей было научить их себя правильно вести в общественных местах, эта система как раз на это направлена. И она, чем она хороша, мамы тоже могут по ней работать, потому что мама больше всего времени проводит с детьми. И именно она может его научить.
Після закінчення першого етапу проєкту зібралися у дружній атмосфері діти разом з батьками, працівники благодійного фонду «Серця любові» і, звичайно, підприємці, які долучилися до реалізації даного проєкту, за що його організатор Тетяна Писанка висловила їм слова вдячності та вручила подяки. В ході цієї зустрічі ми поспілкувалися з батьками особливих дітей про те, як для них пройшов перший етап проєкту «Крок назустріч суспільству». Що дав цей проєкт вам і вашій дитині?
Е, І мені, і моїй дитині, і взагалі всім діткам, які участвували в цьому проєкті. Дуже сподобалося. Е, Ходили ми в кафе, ходили ми в парикмахерські. Сподобалось вибирати іграшки, сподобалося вибирати одежу. І взагалі подобається, що наші діти, е, такі ж, як і всі діти, мають повне право, мають таку ж самий статус прийти в кафе, прийти в магазин, в парикмахерську, в любе соціальне заведення, яке в нас є. І е, щоб на нас не дивилися так, як вроді би нас не существує, щоб побачили, що ми є, ми є, нас багато, і тут не всі дітки, які взагалі є в нашому, в наших серцях любові. От. Ми дуже благодарні, дуже благодарні цьому е, проєкту. І ми б хотіли, якщо можна, щоб далі продовжував цей проєкт своє життя. Нам він дуже подобається, дуже.
Де ви були разом зі своєю дитиною під час реалізації цього проєкту?
Ну, вместе со своим ребенком мы приходили в кафе, мы приходили в обувной магазин, где он мог примерить обувь, как бы, и э, это было на самом деле очень важно для всех участников процесса, и для тех, и для продавцов в магазине, и для тех людей, которые были, потому что они таким образом просто видят этих детей и учатся их принимать. Это было важно для родителей, потому что мы могли выйти и вместе со своими детьми, и при этом мы могли не стесняться каких-то мелочей, каких-то недоразумений, потому что как бы и продавцы были подготовлены заранее, и мы были подготовлены заранее. И, конечно, это важно для детей, поскольку мечтой каждого родителя, какой бы ни был диагноз у его ребенка, это неважно, есть, э, ну, по большому счету то, чтобы этот ребенок, когда вырастет, он смог хотя бы более-менее быть членом этого общества, он мог хотя бы минимально обслужить себя, сходить в магазин за продуктами, сходить в парикмахерскую, сходить в обувной магазин. И как бы я считаю, что даже за вот эти несколько месяцев, которые продумывался и ре- реализовывался этот проект, нам удалось этого достичь.
Продовжуватиметься цей соціальний проєкт і надалі. Другий його етап стартуватиме з вересня місяця. А взагалі допомагають активісти благої справи дітям з особливими потребами різними способами впевнено почувати себе в суспільстві. Ми побачили на вулиці вихованця фонду «Серця любові» зі срібним жетоном. Це просто прикраса чи це щось означає?
Это личный жетон, который дает возможность детям в непредвиденной ситуации быть найденными, то есть э, не потеряться. Он дает уверенность семьям в том, что ребенок не попадет в беду.
Тобто на жетоні написана якась контактна інформація.
Да, на жетоне написана фамилия и имя ребенка, дата рождения, адрес и контактные телефоны.
Чи у всіх дітей є такі жетони?
Э, К сожалению, у некоторых детей в благотворительном фонде «Сердца любви» а, есть жетоны, но нам еще нужно одиннадцать штук их. И мы обращаемся ко всем жителям города, у кого есть э, серебряные изделия ненужные, вот, для того, чтобы мы могли э, отдать э, в мастерскую и изготовить жетоны всем остальным нуждающимся детям, особенным, которые не разговаривают. Обращаться, м, адрес организации: улица Красногорская, семнадцать, благотворительный фонд «Сердца любви».
Сьогодні в ніч з шостого на сьоме липня відзначається свято Івана Купала, яке відоме багатьма цікавими традиціями, про які ми зараз поговоримо з представником краєзнавчого музею. Розкажіть, які традиції найпопулярніші у святкуванні Івана Купала?
Це дуже гарне свято, яке в народі чекали, в основному дітвора. Е, Справа в тому, що в наших краях, так як по Україні, було дуже багато племен і поклонялися різним богам, от, е, сонцепоклонницької релігії. І тому в нашому краї е, збереглася традиція, що це діти зберегли цю традицію, збереглося крапиву стрибати. Якось стрибати вогню в наших краях не запам'яталося, а от крапиву до сьогодні старожили пам'ятають і підказують, що е, треба посеред вулиці і все. Але це свято має дуже глибокі корені. У стародавніх українців, у яких звичаї були дуже глибокі і розумні, от, е, говорить так, що на свято Купала дівчина, яка не ма-, не могла в своєму селі знайти пару, плела віночок, ставила свічечку і пускала по воді. Десь там е, бурлака теж без пари знайде її і прийде до неї. Це свято по Україні описується, що дуже святкують широко, молоді, і вінки плетуть обов'язково, і чебрець, і барвінок, і всі ті квіти, які на цей період уже квітують. О, і обов'язково описується, що там скакають вогонь. Але от у нашому кла-, е, краї, що збереглося, це тільки скакання крапиви.
Ось такі вони стародавні традиції святкування Дня Івана Купала. Які б у вас не були плани на його святкування, бажаємо, по-перше, щоб вони здійснилися, а по-друге, щоб ви отримали від цього задоволення.